Здоровенькі були, мої дорогенькі! Хочу зразу попередити, що це відео адресовано лише хлопчикам і чоловікам. Жіночкам, дівчаткам та бабусям перегляд суворо заборонений. Отже, починаємо. Не будемо гаяти часу, його і так немає. Свято весни вже почалося, а ми так нічого і не придумали. Але вихід завжди є. І допоможе нам в цьому звичайна серветка зі столу ресторану, куди ви запросили об'єкт вашого вітання. Отже, серветка. Бажано червона. Серветка, сервіровка, сервіс, сервер. Звучить шляхетно. Це не як салфетка, сало з морди витирати. Беремо нашу серветку двома пальцями на довжину півфаланги і помаленьку загортаємо навколо, додаючи по одному пальцю. От середній, підмізинний і мізинчик. І закручуємо все. От так от щільно. Знизу щільно закручуємо, а зверху ще трошки приминаємо. І за мить троянда вже готова. Повірте, вона буде в захваті від такого подарунку. Здивування я вам гарантую. Але про всяк випадок, щоб не отримати ляпаса, приготуйте якусь дрібничку з невеличким брюліком або щось побільше, рожевого або білого кольору. Головне, щоб була коробка автомат. Ну якщо вже це не спрацювало, то наступна порада точно в яблучко. Святкова пінна вечірка просто вдома! Ха-ха-ха-ха! Цю штуку ми випробували, коли знімали кліп нашого гурту «От Вінта» на пісню «Кохайтесь чорноброві та не з москалями». І цим ми вбили як мінімум 5 зайців. Зробили приємне жінкам, гідно зустріли весну, віддали шану Тарасу Григоровичу Шевченку, зняли чудовий кліп і, головне, дуже приємно провели час. Отже, до справи. А для цього нам потрібні пластикова пляшка, канцелярський ніж, клаптик тканини, бажано трикотаж, і скотч. Ой, ще отака от посудинка. І шампунь або пінка для ванни. А тепер до роботи. Відрізаємо дно пляшки аж під саму горловину. От так. Готово. Тепер беремо тканину, натягаємо таким способом і фіксуємо це скотчем. Отак. Ще раз. І ще раз. Пінна машина готова. А тепер увага! Записуйте рецепт. Наливаємо пінки або шампуню, додаємо води і ретельно розмішуємо. Готово. А тепер занурюємо агрегат у розчин. Працюють легені.
Маща. Ха-ха-ха. Ну от якщо взяти більшу пляшку, приєднати до пилосмоку, включити зворотню тягу, то ваша кімната за 5 хвилин перетвориться на справжню пінну party room. І щастя буде аж через край. Ну, от ви і озброєні. А тепер головна порада – не слухати чужих порад. Бо вона єдина в світі. Мама, кохана, бабуся, донька, сестра, кума, тітонька. Тому маєш зробити і придумати все сам. До нових зустрічей на каналі ДОБРОДІЙ!